Ти чуєш, Господи, як плачуть матері. Ти чуєш, Господи, як серце їх волає, бо Ти один лиш серце людське знаєш, що є у ньому, видно лиш Тобі. Тобі не байдуже, що горе скрізь та біль, Ти не проходиш повз людське горе. Рятуєш і до сердець наших говориш. За допомогою до Господа ідіть. Ви станьте на коліна перед Ним, перед великим, всемогутнім Богом. Він чує і усі в руках Святого. Ніхто й ніщо не скрите перед Ним. Він є любов. Просімо всі про милість. Крім нього не поможе нам ніхто. Заради гноблених у світ колись прийшов, чекає, щоби перед ним схилились. Ви перегляньте ваші всі серця, що є у них і хто у них панує. Господь усі молитви ваші чує. Ідіть у покаянні до Отця. Господь все зупинити швидко може, але в серцях жорстокості немало. Він хоче, щоб любов Христа засяла в серцях дітей Його, любов все переможе. Я є святий, і ви такими будьте, в думках, розмові та ділах щоденних. Тоді прийдіть в молитвах ви до мене, і вони будуть в небесах почуті. І прийде відповідь, і прийде перемога, молитви чисті полетять у небо. Найперш здолати духа злого треба, а це найважча битва часу цього, який в серця ненависть люту сіє і віддаляє від святого Бога, щоб людям і не згадувати про нього, і усю славу людям всі несли лиш. Своєї слави не віддасть нікому, життя та смерть лише у владі Божій. Без його сили ми не переможем. Всі перемоги під його рукою. Ти чуєш, Господи, як плачуть твої діти, як просять у молитві за країну. Не дай ти їй від ворога загинуть, хай стане світлом лиш Твоїм для світу.